До тебе я буду тут. З тобою. Тобі не можна тут бути. Іди додому. Лесику, чому? Лейні красні. Я буду вам за сестру. Братиму. Варитиму. Я ж перейшла через смереку. Я можу робити все, що ви. Не вже проженеш. Легені, у кого з вас є Любка? Гінку би привезти. Чуда, іди. Присягаю на цю батку, що віднині нема для мене ні рідних, ні дому, ні дівчини, а є товариство. Присягаю, присягаю, поки є сили, поки в мене за плечима є кріс, поки б'ється моє серце стояти за наш народ. У багатих брати бідним віддавати. Присягаю!